Хто ховається під маскою сита? Це питання інтригує, і сьогодні я вам дам відповідь на це питання. Є Skyraccoon з вами, я вчора подивився купу інтерв'ю з Леслі Гедланд і можу вам чітко сказати, хто ж ховається під маскою. Але якщо бути чесним, то я скажу, хто під нею не ховається. Справа в тому, що коли вони спілкувалися разом з Дейвом Філоні, так, так, вона і Дейв Філоні разом в одному інтерв'ю, Леслі поділилася, що їй було дуже цікаво досліджувати темну сторону.
What I was interested in examining were the Sith.
В цьому інтерв'ю Леслі доволі чітко проговорила, їй було неймовірно цікаво досліджувати темну сторону, особливо зв'язок майстер-учень. І в ситках це працює так.
Master-apprentice dynamic. If the apprentice is craving the master's power, then at some point he must recruit his apprentice to overthrow the master. Yeah.
Якщо учень хоче кинути виклик майстру, то він має його скинути з влади, а собі перед тим знайти ще одного учня, якого називають Аколіт.
And that is the acolyte. Right.
І вона запитує Дейва Філоні, це ж так називається, так? І він каже, right, правильно.
And that is the acolyte. Right.
Далі вони починають уходити в будь-яку тему про те, вважаєш ти себе злим, не вважаєш, але це нам не так цікаво. Ми з цього інтерв'ю маємо чітко відповідь. В нас той, хто під маскою, він є учнем майстра сита. Він сам не є верхнім ситом. Тобто перед нами друга постать. Оскільки в «Зоряних війнах» першою постаттю в цей час міг бути Дарт Тенребрус, Дарт Плегас, то вони одразу відпадають, вони не під маскою. Під маскою має бути їх учень, а для Палпатіна трошечки зарано. Тобто під маскою хтось невідомий. Якщо виходити з тої думки, що це хтось з серіалу, більш за все на це усіми своїми фразами натякає саме аптекар Кімар, який любить прикімарити, коли сам собі щось наколотить. Саме він може бути ситом. Тут я дам слово джедайській криївці.
Все вказує на те, що саме Каймір і є цим адептом темної сторони. Саме тому я в це не вірю. Чи не хочу вірити. Це було б занадто просто, бо підозри пали на нього ще в другій серії. Ну що це за таємниця така, якщо її можна розкусити за п'ять хвилин? І не впевнена, як я буду реагувати, якщо це дійсно буде він.
І от, на мою думку, це аж ніяк не погано.
Очікувати, що ти до чогось здогадався і доведуть тебе до цього чи ні, це прикольно. Єдине, що творці серіалу «Аколіт» постійно обіцяють нам щось неймовірне, не те, що ви думаєте. І саме це завищує очікування людей і як наслідок буде розчарування у багатьох. В мене не буде. Я з радістю б прийняв саме цього кімара за цього дядьку під маскою. Але багато хто вважає, що під маскою забрачка, та, яка виносила дітей, яких їй подарувала інша, зародила їх силою. Так от, чому саме забрачка? Ви пам'ятаєте, як Мей в другій серії пилом всіх скинула з пантелику і зникла. Було? Було. Ви пам'ятаєте, як в кінці четвертої серії цей самий ситх під масочкою таким самим трюком з пилом відштовхнув від себе всіх джедаїв. Було? Було. А хто в нас вчив ось так от відштовхувати силою? Відьми в третій серії. Пазл складається? Скоріш за все, можливо, це буде або забрачка, або та перша мамаша. Але, але, я для вас наостаночок, просто як родзиночку приготував ще одну версію від мого підписника. Чекайте, а як же світ між світами? Ситх міг вилізти звідти, а це означає, що він може бути взагалі ким завгодно. Оце буде камео, хай би воно так і було. І от вам моя версія. Тобто це Кайло Рен пішов в минуле досвіду набиратись. Джедаї тут зухвалі, ситів не очікують, мочити і кришити їх один за одним цікаво. Окрім того, треба масочку потестити, а ви вже бачили, що і у Кайло Рена в дев'яточці була масочка така червона склеєна, і тут вона теж така червоним склеєна чорна масочка.
Шолом сита чи не сита, схоже, створено тією ж технікою, за допомогою якої було полагоджено шолом Кайло Рена, а саме кінцугі. Кінцугі – це японська техніка реставрації керамічних виробів за допомогою особливого природнього лаку дерева урусі із домішками дорогоцінних металів.
Тобто, фактично, ми маємо з вами камео віку, століть, двох століть, коротше, що виходять зоряні війни, всіх епох, всієї далекої і недалекої галактики. Ми побачимо там Кайла Рена. Якщо подобається, став вподобайку, пиши коментар. Ну і звісно ж, я вас дуже прошу поширити це відео. Можете підтримати мене і на BuyMeACoffee, як це роблять ці троє неймовірних, прекрасних лю... чоловіків, людей, Як це роблять ці три прекрасних людини? Я дуже б хотів, щоб в мене за весь час показу серіалу «Аколіт» зібралося п'ять підписників на BuyMeACoffee, щоб я відчував, що не дарма веду цей канал. Дякую вам за вашу підтримку, але пам'ятайте, в першу чергу донатити треба на дрончики, щоб у пику кожній свинособаці вони прилітали. Дякую вам за увагу, най буде з вами сила, я все сказав. Всі думають, що це хтось, кого вже показували в серіалі. А що як це третя сестра? Що як вони були трійнею і третю весь час тримали в підвалі, щоб вона була злою?